Трамп повідомив, що буде говорити із Зеленським сімнадцятого жовтня, вже післязавтра, під час його зустрічі про ракети «Томагавк». Але відповідь його була, ну, така доволі цікава. Томагавки, так, томагавки, про томагавки всі говорите. Він зустрічався з Мілеєм, президентом Аргентини, і звернувся до нього. А вам треба, каже, томагавки, в нас багато томагавків. Тобто рішення на цю хвилину про томагавки немає. І Трамп чітко дає зрозуміти, що ну, він поки що не готовий оголосити, принаймні це моя така думка. Ну як, рішення то він може оголосити, але рішення не обов'язково буде позитивним. Але, стверджує так, ракети такі є, і Зеленський наголошує, він дуже хоче їх отримати. Економіка ж Росії, стверджує Дональд Трамп, знаходиться на межі розвалу. І Міжнародний валютний фонд, друзі, до речі, це підтверджує. Він говорить, що для нього особисто свідченням розвалу російської економіки є черги на автозаправних станціях. І каже, ну це взагалі якийсь нонсенс. Росія бензоколонка, а в неї немає бензину. Хто б міг, каже, таке уявити, що таке трапиться. Він незадоволений Путіним, не розуміє, чому той продовжує агресію проти України. Він каже, що Путін вплутався у війну, яка мала закінчитися за один тиждень, але розтягнулася вже ось майже на чотири роки. Але він забув, а може й не знає, що війна в Україні триває з дві тисячі чотирнадцятого року. А дослівно він каже наступне. Він втратив близько півтора мільйона солдатів. І з точки зору кількості поранених, безруких і безногих, це, це жахлива війна. Це найбільша подія з часів Другої світової війни з точки зору смертності. І каже, я повинен вам сказати, я віддаю належне, хто міг подумати, що Україна зможе боротися з Росією чотири роки і довести це, по суті, до глухого кута. Я сьогодні наткнувся на один цікавий мем, який ще гуляв в мережі інтернет кілька років тому, де Янукович нібито говорить Путіну, не чіпай їх, тобі буде, він каже таке слово, яке я тут не хочу озвучувати, і говорить, я їх знаю. Ну, тепер, певне, і Трамп зрозумів, хто такі українці. І заявив також, уже що стосується питання Близького Сходу, він там говорив і про Іспанію, але про Іспанію то окрема історія щодо їхньої дольової участі у фінансуванні НАТО. А щодо Хамасу, він говорить, що терористичне угрупування Хамас повинно скласти зброю в межах мирних домовленостей з Ізраїлем. Якщо вони не зроблять цього, їх роззброїмо ми. І це відбудеться швидко і, можливо, жорстоко, але вони роззброяться. Ну, чи дійсно так? Можливо. Трамп полюбляє е, принижувати слабких, він може воювати проти слабких, але боїться сильних. Ну, з Путіним він воювати не хоче. Так само, як і з Китаєм. Ну, звісно, масштаби інші, і тут певною мірою можна дискутувати з цього питання, але нагадую, що вчора у соціальних мережах з'явилося відео, на яких Хамас розстрілює палестинців, не ізраїльтян, тих палестинців, які, на їх думку, співпрацювали з Ізраїлем.
І таким чином встановлює контроль в секторі Гази. Про це Трамп точно знає. Ну і це йому такий перший привіт, що Хамас складати зброю не збирається, але Трамп обіцяє жорстоко розправитися із ними, якщо вони цього не зроблять. І нині у Сполучених Штатах Америки перебуває делегація на чолі із прем'єркою Юлією Свириденко, яка зустрічається із керівництвом країни. Уже було проведено зустріч Свириденко із міністром фінансів США Скоттом Бессентом. Бессент заявив, що Сполучені Штати Америки готові взаємодіяти з іншими країнами Великої Сімки з метою нарощування тиску на Росію. І каже, ми будемо рекомендувати європейцям більше тиснути на Російську Федерацію і не лише, а також і тиснути на інші країни, які співпрацюють із Росією. До певної міри сьогодні адміністрація Трампа це робить. Тож та ж сама Індія, але вона в специфічний спосіб обходить тиск. Китай е, обіцяють ввести санкції проти третіх країн, які співпрацюють з російським В П К. Поки що розмови. В свою чергу Свириденко повідомила про те, що Американсько-український інвестиційний фонд – це той самий, друзі, фонд, який ми добре знаємо з історії скандальної про рідкісноземельні мінерали, коли підписувалася велика угода між США та Україною. Так от цей фонд відбудови, каже Свириденко, вже почав працювати, до нього формується перша черга потенційних проєктів. Загальна протокольна фраза, загалом вона нічого змістовного в собі не несе, але дослівно Свириденко сказала наступне. Залишається ще кілька важливих рішень до повного функціонування фонду, але вже сьогодні формується перший пайплайн потенційних проєктів, зосередилися на першочергових проєктах в критичних мінералах, енергетиці та інфраструктурі. Сподіваємося, що колись цей дійсно фонд запрацює, тому що, на моє глибоке переконання, за рахунок іноземних інвестицій нам вкрай потрібно розвивати власні рідкісноземельні мінерали, видобуток їх і в такий спосіб мати долю, свою вагому долю у світовій економіці, як то сьогодні продемонстрував Китай. Впродовж багатьох років вони вкладали гроші в саме розробку рідкісноземельних мінералів і сьогодні мають монопольне становище в світі. Зрозуміло, що для Китаю ми будемо певною мірою тригером і конкурентом. Буде непросто, але треба до цього рухатися за підтримки Сполучених Штатів Америки. Поки що цей рух не можу відзначити, що є семимильними кроками. І також у середу сім країн НАТО мають оголосити про фінансування, тобто сьогодні фінансування закупівлі зброї в Сполучених Штатів Америки для України через ініціативу ПОРЛ. Про це повідомила посол України при НАТО Альона Гетьманчук. ПУР для нас, каже, це дуже серйозний пріоритет, і ми розраховуємо, що на засіданні у форматі «Рамштайн» щонайменше сім країн озвучать свої внески у цю програму. Це ті країни, які вже сигналізували про свою готовність.
На цю хвилину, друзі, мені відомо про те, що за цією програмою європейці виділили ну, приблизно два мільярди доларів. Це дуже скромна цифра в умовах широкомасштабного вторгнення Росії проти України. Вона має бути в десятки разів більше і ще позавчора умовно. І це враховуючи те, що США не передають Україні ніякої допомоги військової безкоштовно. Загалом за шість місяців цього року Велика Британія надала Україні, передала безкоштовно вісімдесят п'ять тисяч військових дронів. Сума витрат близько шістсот мільйонів фунтів стерлінгів. Загальна військова допомога британців Україні складе в цьому році понад чотири з половиною мільярди фунтів стерлінгів. Які саме дрони до нас були доставлені із Великої Британії? Це логістичні дрони, ударні дрони камікадзе, розвідувальні і спостережні системи.